Привіт усім! Наша компанія розпочинає посівну. Сьогодні 8 березня. Будемо запускати нашу обновку, новий посівний комплекс Pöttinger. В цьому році її привезли. Привезли місяць назад. У нас був старий Terasem, ну, 6000. А це вже новий фертилайзер. В принципі, я працював з тою сівалкою, тепер буду працювати з цією. А ту сівалку передав колегам. Будемо тягати 42-м нашим. Покажу, як у полі вона робить, наскільки вона там легше, важче, лучше йде, хуже. В принципі, сьогодні порівняти не вдасться, хіба що там, ну, власне відчуття. Ну, а на днях, я думаю, вдасться порівняти на одному полі обидві сівалки, як будуть ходити, як будуть трактора тягнути. Ми 936-го перепрошили на 942-го зробили, ну, грубо говоря, до 420 коней. Так що буде ідеально видно, яка сівалка лучше йде, яка хуже, яка легша, яка важча. Так, ну, будемо заводити, прогрівати трактор. Так, я вже в полі. Приїхав в поле, виставлявся. Зараз вже 4 години. Виставляли сівалку вместе з сервісником. Сію по такому от фону. А так виходить. Фертилайзер виставився ідеально. Глибину видержує дуже хорошо, даже по такому твердому. За колесами, то есть, не заравнюємо, ну, не рихлимо, не розрихлюємо, просто дисками пользуємося, бо смисла немає. Так тут твердо. Тут була дисковка солохою по сушині. Короче, вони просто привалили палки, да і все. Так дуже твердо, так рыхлители відключені. Сіє сівалка дуже хорошо. Один, конечно, з маленьких мінусів, но це діло привички. Ніяк не привикну після тої до нового меню монітора. Ну, це до завтра. Завтра, я думаю, все буде дуже добре. Вона у нас без секшена. Посіяв я вже 10 гектарів. Ось такі мої діла. Так що работаємо нашим фертилайзером, Пьотінгером.
Я думаю, через тиждень буде відео, як сієм в два Пьотінгера. Будемо ходити через один. Ну, от, в принципі, як я ось через один оставляю, я буду йти попереду через один, він за мною буде закривати, або наоборот, уже там хто коли як попаде. Трактор іде легко, обороти низькі двигуна держить, йде на автоматі, це не я виставив, він іде на автоматі. Ну, йду 14 км в час, в принципі. Те, що треба. На тій сівалці я собі не мог цього дозволити 14, там 12-13, в залежності від норми висіва. В плані того, щоб вспівало проходить зерно, не забивалось. Ну тут може можна і більше, але я не пробував. В принципі, я думаю, зараз буде, попробую. А такі наші діла. Продовжую сіяти, запустив ще одну сівалку. Там от у нас ходить культиватор, ну далеко не видно. Сівалка в даний момент за кущом, в одну сторону ми з ним не бачимося. Цей кущ мешає. Вона починає з'являтися зараз. Грязновато, наверное, не вспіємо ми його побачити. Ну, сіє все добре. Глибину виставили, в принципі, Пьотінгер, як йому не сіять? На мою думку, одна з найкращих, як не найкраща сівалка. По поводу зернових, він виїжджає за куща якраз. Поганова видно, конечно, но їде він. Камера не може стабілізуватися, трясе, да лежать далеко. Ще десь кілометр від мене. Такі діла. 1200, 190 держить обороти Фендт. 14 км на годину сіємо з нормою 200 і 80 добрива. Це якусь там еліту, супереліту сіємо. Ячмінь пивний чи пивоварний. Така площа виходить дуже гарна. Після сівалки, звісно, бомба. Вообще бомбочка. А такі наші діла. Так ми працюємо. Дуже рано в цьому році сезон розпочався. Ми вже посіяли 290 гектарів пшениці. То, ну, тиждень назад закончили сіяти 290 гектарів пшениці. Ще будемо сіяти гектарів 500. Ну, це буде трішки на північ, там трішки все по-другому. Там ще може до сих пор сніги не лежить, ну мерзла земля, напевно, точно є. Такі от діла. Продовжую сіяти, відвів нову загонку. Там ходить ще один Пьотінгер. А тут короткі гоні, я зрозумів. Надіявся, що тут розженуся трішки. А тут коротенькі гоні. Ну нічого.
Ще пів на 12 ночі, і я добив свою загінку. Отбив невелику, тому що починається клин. Сейчас же ж я якраз поки дойду до клина, Ігор доб'є цю, що я відбив. І я пойду туди вниз кудись, там начну 10 гектарів є без клина, а йому придеться робити клин. От так я надурив свого колегу, <laughs> так сказати. Ну що ж, выживают сильнейшие. Так що таке, посіяв я вже 61 гектар. З учетом того, що цілий день то настраював сівалку, то учив хлопців, настраював їм сівалку, показував, розказував, що да як, катався з ними, сіяв. Короче, день прозівав, ночі буду наздоганяти. Ну, я думаю, до ранку гектарів 80-90 буде. І то добре. В принципі. Для такого, для начала, для старта посівної ячменю це дуже хорошо. Ну, новий день, продовжуємо сіяти. Сію вже трішки ближче до другого Пьотінгера. Переїхали вже в другий район. Там ще у нас шлейфова борона ходить. Так після її виходить. Шлейфовою трохи розпушують, підсушують верх, тому що зверху воно тут глинисте, така корка противна, сира, яка налипає. Ну, а після шлейфової, в принципі, чуть-чуть суше. Та не чуть-чуть, а суше. Ось мій і бывший трактор, і бывший Пьотінгер, так сказати, пече. Ну, а я з цим поки що. Ой. Такі діла. І так, продовжуємо сівбу. Тільки вже в іншому, в наступному місяці. Тому що півмісяця йшли дощі. Ось друга наша сівалка Пьотінгер сіє, вже на вулиці ранок. Ми сьогодні на зміні, на сутках. Вже, так сказати, майже відпрацювали, 6 година ранку. Сію після дисків Кілобілд. Ну, тут ще походила борона шлейфова. Трішки підсушила нам площу, тому що пройшли великі дощі. Трохи підмочило. А там, де було сухе, все позаливало. Короче, тут дела такі. Сіємо дві сівалки.
Сіємо так, як і було. 230 зерна і 80 добрива кілограм на гектар. Ще у нас проблема, навігація пропадає на цьому бугру, в Сумах тривога. І в нас нема навігації, то бугор в основному вожу руками. По низах їду на автопілоті. Така в цьому році, звісно, посівна. Начали в марті, закончимо в травні. Тільки ярове. Ну нічого, що маємо, те маємо. Продовжуємо працювати в полі. Така у нас погода. Іде дощ. Сьогоднішня доба не вдалася, так сказати. Студент уже другий раз Юра загруз. За сутки, навіть не другий, третій раз. Дощ іде. У 2 часа ночі поставили то, що дощ великий пішов. Сейчас, в принципі, 6, наверное, сейчас. Да, 6:15. І обратно Юра загруз, і стаємо із-за доща. Не так, як із-за доща, як Юра загруз. <laughs> Та ладно, дощ великий, сіяти не вийде. Забить сівалку, вже вареники такі ліпляться, що він їхав за собою, капець. Ну, а по основному полю так вообще налипає. Сей год така якась не очень посівна. Постоянно якась грязь, постоянно якісь проблеми, то морози, то грязь, то вода, то дощ. Неможливо нормально розогнатися. Приїжджав фен на спарці перед цим витягував з тої сторони цієї долини. Вона наче не долина, вона наче ровне. Ось рядом він проїхав вже ж сіяв, ось рядом ішов проход, уже все. Приїхав. А я не можу взяти, воно є лозить, он де сире таке. Ну, я зараз протру скло. Вон, ну, сире грязьке. Нічого в мене не виходить. Зараз приїде ще М-ка. Попробуємо її поставити посередині. Я буду на бугру. У мене ще сівалка гружена, я таки загрузився. Може, ще в цьому проблема. Ну, розгрузити мені нігде її. Це вже, я думаю, ми сьогодні насіялися на сьогодні точно. Ну, а може там як покаже погода, може, після обід щось і буде. Сівби. З 12 години ночі я посіяв 22 гектари. Даже 19, он диви, 12 збилося. А така сівба. Кому розкажи, блін, не повірять, Pöttingerом 19 гектарів з 12 ночі. Я должен полсотню ложить.
Ну, погода вносить свої корективи. Що є, то є. По трактору. Кому цікаво, після вирізання екології і стейджа все з ним прекрасно, все робить там, ну, все дуже-дуже-дуже хорошо. Ніяких помилок. Все набагато краще, ніж було до цього. Така в нас площа. Так, закончили ми посівну ярових культур. Не просапних, а в принципі, пшеницю сіяли. Ячмінь, овес, ріпак яровий. Я вже свій трактор сполоснув, сівалку теж. Це Юра миє свій трактор, сівалку. І розпочинаємо все по новій. Нову посівну зацепив Вадерштат Темпо 16. Будемо сіяти кукурузу. Отак виглядає трактор до. Трошки Юра груз. Я, слава Богу, миновала мене ця участь. Це мій старий Pottinger. Так що стрінемося вже, я думаю, на новому відео з Вадерштатом, з якимись новими роботами. Все, всім на все добре. До побачення.